Так, всім доброго дня. Миколаївщина на зв'язку. Ось вам, будь ласка, десяте листопада, як кажуть, південь, південь України. От бачите, чим займаюсь. Готуюсь до сезону, рамки сто сорок п'ять трошки верхню, е, верхній брусочок вкорочую, бо там так вийшло, що трохи не влазять рамки. Там, в общем, я там, скажімо так, замовляв і зробили трошечки більші. Так що скоротив на міліметрик два, щоб було все добре. Скільки годую? Ну, ой, готую, перепрошую. Это саме, ну десь, десь планую по магазинчику. Мене хватає вже відстроєних так більш-менш. По магазинчику на вулик. Ну, то есть по, по дев'ять, по вісім, по дев'ять. Ну, зроблю по десять рамок, щоб було у к- в комплекті було лишніх, скажімо так. Щоб, бо немає їх особливо де складати. І в той же время, в той час же ж, звісно, хочеться, щоб більше відстроювали, але це теж напряжно, що якщо дасть Бог буде медодайний сезон, то це теж значиться на, на приносу меду. Тому що на відбудову стільників уходить десь на кілограм воску виходить десь чотири кілограма меду. Так що майте це на увазі. Такі діла. Ну що, бджілки літають, слава Богу. Як ви знаєте, матки ізольовані. Он в Фейсбуці читаю. Ой, у мене там, там піврамки, там, там пару долоняк, і що ж робити? Ну, звісно, дають корисні поради, там виймайте з гнізда. Ну, що виймайте, що виймайте, що вже рятувати, я не знаю. Ну, може, спробуйте хоч раз там два, дві-три сімейки, п'ять сімейок, в кого є скільки там, яка велика пасічка. Спробуйте ізолювати, може, комусь сподобається. Я не агітую, але так, знизу і плечима думаю, чим люди, не знаю. Ну, вік, вік інформації кругом <clears throat> про це можна прочитати, передивитись. Ніхто не... Мій час це було, я не знаю, все ніби як інквізиція, під забороною. Все було секретики, бджільництво. Де-інде якусь книжечку знайдеш, там десь щось прочитаєш, що то майже інформація майже платна.
Зараз теж є секретики, там кожен там все не повідомляє, але їх мільйони разів менше. Так що такі діла. Ну, в общем, я не про це ролик, про те, що бджілки літають, погода, слава Богу. У нас дощить зараз, хоча б краплинка цих дощів е, влітку, ну, бо влітку посуха в нас завжди, завжди, від слова завжди. Отакі діла. Так що радіємо. Вони мене, коли вилітають, вони мене надихають, поліпшується настрій. Ну, як і у всіх, звісно. <clears throat> Так що все буде добре. Не спимо взимку, готуємось до сезону. І тоді все буде гаразд, щоб потім за голову не хваталось. Ой-ой-ой, що ж я робив там? Диван там, з диваном спілкувався тільки. Так що вирішив зазняти вам ролик. Зараз світ вирубили. Орки теж не сплять, не забуваємо. Так що у нас побільшало вимикання, ну як по всій країні. В день по три, по чотири рази виключають планово. Все, все буде добре, не хвилюємось з цього приводу. Головне, підтримуємо хлопців, Збройні Сили України, і все буде олрайтно. <clears throat> Так, все. До побачення, телебачення. <clears throat> Будуть новини, буду знімати ролики.